2 місяці боїв на півдні були вкрай тяжкими, але ціна і наслідки цих боїв для подальшого контрнаступу стануть зрозумілими для загалу вже незабаром. Командувач Таврійського угруповання військ ЗСУ дав інтерв'ю західним медіа. Говорив про відсутність балансу в лініях російської оборони, про передумови для обвалу південного плацдарму для ворога, нові алкогольні погрози Медведєва, ППО в російському Енгельсі з автомобільних шин і, звісно, про повернення легендарного "Байрактару". Події 557-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Що ближче до перемоги, то важче. Генерал Олександр Тарнавський, командувач Таврійського угруповання військ, дав інтерв'ю британському виданню The Guardian. Говорив про прорив першої лінії оборони ворога на запорізькому напрямку. Тарнавський наголосив, ворог вклав у цю лінію 60% свого часу та ресурсів і лише по 20% на другу та третю смугу фортифікацій. Росіяни готувалися більше року і не очікували, що український наступ буде ефективним. Панічний показовий дзвіночок. Тепер, щоб захистити окупований південь, ворог перекидає резерви із Херсонщини і зі сходу. А ще починають готуватися до можливого жесту доброї волі вже вглиб лінії фронту. Про це кажуть військові експерти.
Що маємо розуміти по великому південному плацдарму і взагалі у цьому напрямку? Це те, що є шанс і складаються передумови вийти на північне Поазов'я і відрубати противника у сухопутній частині по коридору до Криму. І така аргументація має право на життя, тому що противник дуже сильно укріпляє Перекопський перешийок. Нагадаю, що після так званих оцих ліній Суровікіна далі вже нічого немає. Якщо вдасться зробити серйозний пролом, то такі маневри, як охоплення противника, можуть стати реальністю у циклі сухої погоди. Маємо стриманий оптимізм, це що в межах до 2 місяців реалізувати стратегію, котра називається обвал південного плацдарму.
Ворог очікував, що південний наступ ЗСУ стане невдалим через активні бої і на інших напрямках, зокрема і на Лимано-Куп'янському. Росіяни й надалі намагаються пробити собі шлях на Новоєгорівку, але отримують лише дедалі більше спаленої техніки.
Противник все ще зосереджує свою основну увагу в напрямку Новоєгорівки. Він хоче пробити такий собі коридор в нашій обороні саме на цьому напрямку, оскільки біля Новоєгорівки зосереджені основні панівні висоти. А у подальшому противник намагатиметься вклинитися в нашу оборону, аби перебити сухопутний коридор і вийти до річки Оскіл. Проте завдяки грамотному плануванню та командуванню та також героїчним подвигам наших військовослужбовців Солдатам, піхотинцям, танкістам та всім іншим силам оборони на місцях нам вдається стримувати цей шалений натиск противника.
На полі бою шалений натиск, а в кремлівських кабінетах шалені наслідки вихідних. Російський екс-президент-замінник Медведєв дістався Сахаліну, де почав міркувати про мілітаризм Японії та буцімто підтримку нацизму з боку західних країн. Серед іншого, Медведєв навів і приблизну статистику потенційних чорних пластикових пакетів у лавах окупантів.
Наша страна продолжает сражаться с нацизмом, который успех на Украине. С 1 января в ряды вооруженных сил принято на контракт порядка 280 тысяч человек.
І в частини з них буде надзвичайно цікаве заняття, наприклад, розкладати гумові вироби на фюзеляжах та крилах російських бомбардувальників. Осінт-експерт Татарігамі UA оприлюднив супутникову світлину з аеродрому Енгельс, що у Саратовській області. І якщо придивитися уважно, то можна дізнатися нові жарти про рівень ворожої ППО. Росіяни намагаються захистити стратегічний Ту-95 від нальоту невідомих дронів у вкрай оригінальний спосіб, ретельно виклавши на літак автомобільні шини. Що робити із шинами після 2014-го добре знає кожен українець. І поки не палає Енгельс, палають росіяни на українській землі. Рух вперед триває на Бахмутському напрямку. В командуванні сухопутних військ показали, як 22-га механізована бригада нищить російську піхоту з реактивних систем залпового вогню «Град». А на Харківщині у ворога стрімко меншає очей. Прикордонники за допомогою дрону «Камікадзе» підправили об'єктиви на вежі спостереження Муром П. Ціль відпрацювали штурмовики зі сталевого кордону. І це вже п'ятий Муром, знищений аеророзвідкою лише за один місяць. До іншого спостережного комплексу під назвою «Аванпост» дотягнулися довгі руки ГУР. Бійці-розвідники кажуть, комплекс працював на північному напрямку і міг розпізнавати людей на дистанції до 10 кілометрів у день і до 4 кілометрів уночі. Тепер для «Аванпосту» запроваджено новий режим роботи – 24/7 у вічному офлайні. Так само, як і для російських горе-десантників. Окупанти намагалися висадитися на український берег, десь у північно-західній частині Чорного моря. Прикра несподіванка, ця ворожа операція потрапила в об'єктив ударного «Байрактару». Був ворожий катер «Тунець», але йому настав, і тут залишимо Риму за власним бажанням. Олексій Пасак, 5 канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Про 25 бойових зіткнень протягом доби звітують у Генеральному штабі. Ворог не полишає спроб здійснити наступ. Свої сили загарбники випробовували біля Новоєгорівки на Лиманському напрямку. Штурмували позиції українських армійців біля Авдіївки. А в обох випадках росіяни успіху не мали. Сили оборони продовжують стримувати ворога на Мар'їнському напрямку. Відбили спроби супротивника наступати на Запорізькому. Водночас триває український наступ на Мелітопольській ділянці фронту. Українські розвідники показали російського пілота, який пригнав військовий гелікоптер Мі-8 в Україну, та оприлюднили перші кадри приземлення гвинтокрила повітряних сил Росії на аеродромі Полтава, що на Харківщині. Спецоперація під кодовою назвою «Синиця» відбувалася ще всередині серпня. Відомо, що підготовка до неї тривала більше як 6 місяців. Під час приземлення разом із пілотом на борту були двоє членів екіпажу. Їх довелося ліквідувати. А льотчики, його сім'я нині в Україні. Їх вивезли з Ерефії за місяць до перегону вертольоту на українську сторону. Усі деталі спецоперації «Синиця» українська розвідка розкриває в їхньому фільмі «Збиті льотчики Росії» із циклу «Воєнна розвідка України».
Давайте бігом забираємо евакуацію.